Якась череда неприємностей. <laughs> Я жартую, я просто закохана невзаємно, от і все. А так, ні, ну насправді мені дуже хочеться останнім часом побути наодинці, не знаю. Це з тих пір, напевно, як закінчились акторські курси, мені випуск не сподобався. Буду відвертою, не сподобався мій виступ, і я просто переглянула відеозаписи інших людей. Ну, все мені не сподобалось. Голос, дикція, манера подачі. Я можу більше, <laughs> я можу краще. <laughs> Ну, ось тоді ж дехто також не приїхав. І, ну, він потім відкупився, це таке, але для мене це було дуже важливо. І люди, коли ваша дівчинка, ваше коханячко, ну не ваше коханячко, яка у вас закохана, просить вас про що, приїдь, підтримай, все-таки, ну зробіть один раз щось для неї, будь ласка. Вам це нічого не вартує, а для мене це було б дуже-дуже приємно. Все, зараз у мене буде пікнік, можливо, наодинці, можливо, хтось доєднається. Я не впевнена, що мені хочеться, щоб хтось доєднався, в принципі. Хочу просто посидіти, помонтувати відео, подивитись на воду, з'їсти своє морозиво, випити келих вина, ну там десь стільки я собі <laughs> налила, алкашня. Все, цьом-цьом, дякую всім, що ви тут і зі мною. Наді мною подивіться. Сховалась типу від сонечка. Зараз буду жерти морозиво, пити вино. Можливо, мені зараз принесуть від комарів штуковину, бо я забулась. Пам'ять, просто пам'ять. Відправила дитині посилку. <laughs> А ту, що мені прислали, я забула забрати. Ну от просто як так, як можна так просто? Я не знаю. Пам'ять просто мене все не радує і не радує. Ну таке. Треба висипатися. Насправді треба просто висипатися. Я нарешті сьогодні виспалась. Але це ж не нормально один раз за неділю. Тайм-менеджмент страждає. Треба приходити з роботи, бігом жерти, щось подивитися, що в інтернеті, розслабити мозок і злягати, не спілкуватись. Взагалі, витрачаю час на ці срані побачення, чесно, це дуже витрата часу. Ось так я вважаю. Краще вчити англійську, читати книжки. І не більше того. Ні, ну якщо запрошують на природу, там шашлики посмажити, це не рахується. Це класна вилазка. А коли це, бляха, кава, кава, кава 100-500. Дома поп'ю я каву, чесно все. Можеш вгадати, де я?
Ой.
Так нормально місце. Вона ніби ніхто не клеїлась, знову забули, як тільки сонце. Так я міняю номери, але не думки, але але білашки, знову бачу твою тінь і всі вихідні. Вона не зрозуміє.
Я не знаю, хто це.
Не забувати. Але мені дарує, але ти не дуже більше, ніж бейбі. Ти сталися мої.
Я так хочу літати,
Но не знаю, взяти
та прийдеться вмирати, що тоді мені подих не тримати.
Де ти моя, о, де ти моя? Я не розумію, хто ідея, ти наче жара, і думку всіх одна ідея. Одна ідея на всіх, з ночі до ранку однакові думки. І не поглинає усіх, все молитей, не одночасно горить. Ти знаєш цей трек, не згадаєш слова. Вечір лиш почався, але тут же жара. Хлопці і дівчата усі хоч стоять. Сіяй-яй-яй. О-о-о-о-о. О-о-о.
А я б тобі казала. Таке величезне дерево. Дерево туалет. Дуже гарно все закриває. Сплошні салфетки валяються.